Хліб і золото Українська народна казка. В одній пекарні пекли хліб. От одна паляниця схопилася і покотилася собі дорогою. Прикотилася до воріт одного пана, почала у двері стукати і говорити Прийміть мене до себе, усі будете ситі. У нас і калачів досить, каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилася вона на край села до хати бідняка. На дворі бавилися діти. Як побачили вони її, вхопили в обійми і радо занесли до хижі, тут же діти почали краяти ножем та їсти, з'їли майже всю, залишився тільки окраєць, а з окраїця виросла нова хлібина. І так у хаті бідного завжди був хліб, і не було більше холоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото. Покотилося золото і зупинилося перед хатою бідняка. Стукає в двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився і каже, у нас тепер є що їсти, нам тебе не треба. Покотилося золото далі і зупинилося перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі, панська земля перестала родити, худоби намножитися, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золо, золота, але відрізав половину хлібини панові. Половину залишав собі. З окрайця у бідняка знову виросла нова хлібина, а з окрайця у пана хлібина не виросла.